Всім привіт! Так виглядає наш дворик. Зараз ми з Лесею їдемо в побутовий центр. І відтіля ми будемо йти на спорт. А спорт у нас сьогодні буде на природі, на травці, сімсот річчя в парку. Спробую вам зняти кусочок відео. Все. Вперед! Подивіться, яка Олеся сьогодні стильна, яка в неї кофточка з собою з домівки. Шортики купили, нові краси. Фарбувалася вчора. Ще й брові зробила. <laughs> Краса неописуема. Міраша?
Причем она набросилась на эту траву, что капец.
Ой, десь он. Сюда. Ой, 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 ой.
Bluetooth.
Сидеть. А, там тапочек лежит.
Ты лошадь вернул?
Мираша.
А я был же отвернут.
Ой, ты такой быстрый.
Неси, Мирана. Мирана, принеси.
Да, уже все, можно поворачиваться. Все, закончилось. Все самое страшное позади.
Сидеть. Сядь.
Я на этом, на учебе сидела и засыпала опять. Я не знаю, как можно учиться, если ты еще что-то делаешь, кроме того, что учишься.
Де м'ячик? Міраша, де м'ячик?
Принеси, принеси. Ой, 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 так бежала.
Да?
Сюда, сюда, сюда. Кобылка.
Ну, а, мы
Мелко.
Козочка.
по-другому вышли.
Так проходить наша тренувачка на травці сьогодні. З Мірашею. Хто що робить, Леся? Лесь, випрям спину. Скукожилась.
Я свою парню спину сказала. <laughs>
Кінчилась наша тренувачка, до нас даже Аліночка сьогодні доєдналася, дуже, правда, пізненько. Все, ми йдемо всі назад. Такі спортивні дівчатка і хлопчики. І Мірашка. Всім гарного вечора, папа. Ой, котик, здравствуй. Здравствуй, кисюсик.
Вона урчить.
Кисюсик мурчить.
Її, до речі, Мурка звати.
Леся, ти в курсі, що в тебе біла футболка?
І що?
Ти Мурку тільки що взяла з полу. Ну все, поїхав додому.
Мурочка.